У Кременчуці протягом російсько-української війни триває активна робота щодо зміни назв об'єктів топонімії, пов'язаних із російсько-радянською історією. Відтепер більшість вулиць міста носитимуть імена справжніх героїв та видатних історичних постатей нашої країни. Зокрема, провулок Челюскінців перейменували на честь нашого земляка Симона Петлюри, українського політичного військового діяча, голови директорії У Ен Ер та головного отамана Української Народної Республіки. Варто також зазначити, що на вулиці Соборній стоїть будинок, частину якого розташовано вздовж провулку. Він має майже вікову історію, адже був побудований ще в тридцятих роках минулого тисячоліття. Народився Симон Петлюра у Полтаві, і хоча тут почалося його життя, революційний внесок в історію він зробив саме у Києві. За своє життя Симон Петлюра встиг побувати у різних країнах та навіть вів проукраїнську політику, перебуваючи у Росії. Найбільш пам'ятний період його життя є тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки, коли Петлюра війшов до Центральної Ради та став генеральним секретарем з військових справ. Його головним завданням була українізація армії та посилення її бойової міці. Хоча його дії часто викликали несхвальну реакцію від тодішнього голови директорії У Ен Ер Володимира Винниченка, саме Симон Петлюра проявив рішучість під час революційних заворушень, безжально припиняючи спробу більшовицьких переворотів у Києві. Цим він довів, що з усього керівництва республіки один лише він був здатен на рішучі дії. Він завжди продовжував вести боротьбу за незалежність України і врешті-решт став головою директорії У Ен Ер. Петлюра намагався врятувати Україну, йшов на все заради цього. Під час його головування було підписано історичний акт злуки з У Ен Ер і У Ен Ер, який став свідченням єдності українського народу. Завдяки його спробам зробити Україну незалежною, він був вимушений підписати договір з головою відродження польської держави Юзефом Пілсудським, в рамках якого останній мав постачати У Ен Ер зброю для боротьби з Червоною армією. На жаль, умовою для цього стала відмова від західних земель України. Згодом після проголошення Ризького договору, який свідчив про створення Радянського Союзу, Симон Петлюра переїхав до Франції, де продовжував вести боротьбу за незалежність України. Симон Петлюра був одним із суперечливих діячів української історії. Його критикували за авторитарний стиль правління та за те, що він не зміг захистити Україну від більшовиків. Та все ж його шанували за відданість українській справі та за роль у створенні Української Народної Республіки. І тепер історичний провулок у Кременчуці буде названо на честь нього. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.